Ти покидаєш все своє життя, те, що ти напрацював, насправді від природи, і ми це бачимо, і ми повинні розуміти, що треба зберегти життя, це цінно, а це треба зберігати, а тут ми світити і так далі.
Пані Галина тричі вимушена переселенка, сама з Авдіївки Донецької області. 2014-го мусила втікати від окупантів до родичів на Хмельниччину. Згодом повернулася додому, а вже через рік перебралася до спокійнішої Костянтинівки.
Тобто ми так, скільки екоцидів відбувається внаслідок повномасштабного вторгнення Росії.
Там прожила 5 років. Та повномасштабне вторгнення змусило знову мігрувати.
У нас було вдома в Костянтинівці оцей перший місяць таке, що тривоги гуділи по 5, по 6, по 8 годин безперервно. Тобто не так, як зараз, там 5 хвилин перерва. І це дуже морально давило.
Майже 2 роки жінка живе у Хмельницькому. Діти на дистанційному навчанні у школі з Костянтинівки. Сама віддалено працює в природному заповіднику екологом, паралельно в громадській організації.
І тут важливо привчати дітей до любові до
Каже, як би не було добре на новому місці, сподівається повернутися на рідну Донеччину.
Моя мрія все ж таки повернутися назад. Я все ж таки мрію, що нас деокупують, що в нас стане все спокійно, і ми повернемось і будемо відновлювати свою Донецьку область, будемо відбудовувати все, що зруйнували.
Нині у всьому світі відзначають День біженця. Лише з України, втікаючи від війни, виїхали за кордон понад 8 мільйонів громадян. Люди виїжджали з гарячих точок.
З часів Другої світової війни це
З часів Другої світової війни це найбільший потік біженців, який був зареєстрований протягом такого короткого часу.
найбільший потік біженців, який був зареєстрований протягом короткого періоду часу.
З початку російської агресії були порушені логістичні ланцюги, змінилася здатність переміщати людей, можливості доставляти їжу, воду і Офіс уповноваженого з прав біженців ООН доклав зусиль, щоб, наприклад, допомагати людям тікати зі Сходу, з Маріуполя, Сєвєродонецька.
З початком російської агресії були порушені логістичні ланцюги. І
Змушений рятуватися від війни і пан Костянтин.
Це одна із головних причин була, щоб ми виїхали. І батько в селі під Херсоном, то він раз в тиждень приїжджає, дивиться.
Півроку тому разом із родиною виїхав з Херсону. Розповідає, дорога була важкою. Проїхали 30 блокпостів і на кожному чекали перевірки від окупантів. Пощастило, з дитиною в машині загарбники пропускали. Решті пощастило менше.
Якщо немає дітей, то хлопців точно перевіряють на татуїровки, перевіряють речі. Це 100%. І ми стояли на останньому пості десь годин 12.
Оселився чоловік із родиною у Хмельницькому.
Там такі специфічні діти, що жінка казала, що морально важко.
Та коли окупанти почали руйнувати критичну інфраструктуру і тут, дружина із дитиною виїхали до Німеччини.
Морально важко, і продуктів було мало, і в нас
Зараз вони аж в Ірландії. Костянтин ділиться, дуже сумує і за ними, і за домом.
ну, Україну ніхто не буде покидати. Так що це наша рідна країна і наша рідна земля. Навіщо тоді ми народжувались тут, щоб поїхати в іншу країну? Я не бачу сенсу. Будемо чекати, поки в Херсоні буде все нормально. Поки його обстрілюють, то немає сенсу туди їхати. Головне, щоб було куди повертатися.
За словами уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця, із 8 мільйонів українців за кордоном 5 подали заяви на отримання статусу тимчасового резидента в західноєвропейських країнах. Юлія Васільєва, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.